Доброго дня! Мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Дивіться, сьогодні у нас урок такий. У нас є коровка, да? Ось така, це вона дитяча. І тут ромашки, хмарки. І низ я обрізала, у мене тут була річечка, я її загнула, нам не потрібна. Ми зараз з вами намалюємо. Це тварина і квіти. Курс у нас є 8 тем. Окремо є у нас рослини, квіти, да? Ви там можете поетапно включити, там є ромашка, як малювати. І зараз я поетапно буду малювати. А тут уже у цьому плейлисті ми малюємо саме готові вже картини. Коли ви можете поєднати, я вам буду розказувати про передні, дальні плани, про взаємодію між собою, як воно краще. Тому ви проходьте кожен плейлист, а потім заходьте на цей плейлист і поєднуємо вже тварини із квітами, будинки із деревами. Це у нас курс 8 тем, мій авторський курс, запатентований, тому, будь ласка, навчайтеся. Починаємо. У нас коровка, да? Поетапно є відеоурок, де ви можете подивитися, як малювати саме цю коровку. А зараз ми вже просто малюємо, ви вже знаєте, як малювати ромашки, знаєте, як малювати коровку. Зараз ми просто поєднаємо. Якщо ви не знаєте, зайдіть в плейлист і там подивіться. Тому починаємо. Спочатку можемо малювати так, тут уже одразу на папері. Маркером можемо, в принципі, не користуватися, да? Якщо ви вже знаєте, як малювати, тому беремо одразу олівець і пробуємо малювати. У нас коровка буде посеред, можливо, я її трішки більше намалюю, щоб ви бачили. Малюємо спочатку дугу, да? У нас така буде, у нас велика коровка буде на листочку. Дугу спочатку, зараз збільшу. Далі, ліву сторону, пам'ятаємо, що ми завжди малюємо симетрично. Ліву сторону, праву сторону загнули. Потім тут трошечки ямочка буде наверх, ми показуємо, вона буде трошечки вище. І загинаємо. З лівої сторони йде, з правої сторони йде. Отак має бути. Сильно старайтеся, щоб було так, але сильно не панікуйте, якщо у вас не так. Знизу підборіддя, це губка, губа нижня і підборіддя. Є. Тепер тут кружечки, можна такі овальні, можна під нахилом, можна просто кружечки. Це буде носик. Далі ліву сторону піднімаємо до верх лінії, легенько ведемо, праву сторону до верху. Точніше, це ліва, я перепутала. Да. Одну сторону, другу сторону. І отак поступово з'єднуємо. З'єднали. Далі у нас кружечки овали, такі будуть величенькі. Це у нас буде очі. І посередині можна І ще це у нас буде чорненький. Да, можемо зразу замалювати. А отут буде біленький блік посередині. Зараз я збільшу. Ну, це в плейлисті ви можете побачити. Але дивіться, ось тут ми збільшуємо, тобто біленьке. Можете на паузу ставити, щоб я довго не чекала вас. І це чорненьким замальовую. І тут чорненьким. Ми потім фарбою його замалюємо чорним. А це у нас буде блакитним. Буде гарно, коли блакитна коровка. І ріснички, вії. Далі тут у нас буде плямка. І тут у нас плямка буде обходити наше око. Така, наче чолка, як знаєте, у дівчаток. І так красиво їй буде. Далі роги, дуга, а потім сюди завертаємо. І тут така рогастенька у нас буде коровка маленька. Тепер дугою сюди і дугою тут. Потім це вушко, одна дуга, потім як пелюсточка у квіточки друга. І зверху можна від куточка така, як чаєчка, як пташка. Да, вже гарненько виходить. Добре. Далі донизу спускаємося. Спочатку малюємо, де у нас будуть передні лапки. Тут будуть передні лапи. У них є товщина. Ця лінія довша буде, тому що так загинається, а тут вона більш коротша. Ну, так краще. Це як рука туди далі йде. Ну, у неї лапки. Тут у нас буде дугою загинатися. Зараз. Тут у нас дугою і тут дугою. Так, донизу так завертається. Далі трошечки вниз ми спускаємо. Трошки розширюється у нас. І посередині отут точечки ставимо, посередині ліній. І тоді від куточка дугою такі трикутнички малюємо. Як бантик виходить. Да. Є. Далі. На рівні з ними приблизно, десь ось тут буде. Тут буде велика ножка, задня. Це вона перевернула. Це те саме ножка, як тут, да? Тільки вона її перевернула.
І показує нам п'яточку. Тут гостренько і тут гостренько. Ну і задні лапки більше будуть. Ну, тим паче ми дитячий малюнок малюємо, тому мультяшний такий сказочний. Тому трошки перебільшуємо лапки. Ці більш передні ізящні, а ці більш такі грубенькі. Отак у нас є далі. Тепер нам треба брюшко намалювати. Брюшко тут, знизу, дугою животик. І сюди лінія йде. Можна отак легенько провести по лапки, а потім просто стирачкою витерти, щоб у вас рівно було. І тут також. Да, тут підправить. І де лапа витерти. Бачите? Тоді лапка у вас ціленька стоїть, а тут уходить туди. Так, далі. Тепер від ножки завертаємо дугою бочок і тут також бочок. Така пузатенька наїлася. Угу. Хорошо, і плямки різної. Можна так, можна посередині плямку таку намалювати. Тут на животику, звісно, у них немає плямок, але ми фантазуємо. Ось так. Да? І там плямки теж. І це вушко може бути чорненьке. Угу. Є. У нас сама тваринка вже готова. Тепер добавимо їй от із плейлиста, да? Ви взяли, намалювали тваринку, намалювали квітку. Але як їх поєднати? От тепер як ідея, як варіант, можна показати, що біля неї маленькі квіточки, може великі, може ще вище, ніж вона сама коровка. Можливо, ромашки аж тут будуть такі високі. Може вона маленька, заблудилася, десь висока ромашка. Ну, все одно, навіть маленьке телятко, воно не може бути нижче, аніж ромашка. Але якщо ви придумаєте, що наче це коровка, наче вона зовсім така, наче казка, де вона перетворилась, може вона випила якесь зілля і перетворилась на маленьку коровку. Тому і вона стала маленькою, тому ви ромашку малюєте високу. І придумуйте одразу, чому вона така, чому вона маленька, де вона ходила, хто їй дав це зілля, чи, можливо, вона сама знахарка, лікарем мріє бути і створила якесь зілля, таке ліки, від якого вона зменшилася. І потім в цих ромашках, можливо, вона з ромашок ліки якісь робила і трошки більше дозу якусь дала, <laughs> і стала менше, ніж саме рослина ромашка. І вона така малюпусінька стала. <laughs> Я не знаю, тут бабочка сидить у неї ще. Зараз я вам покажу.
Ось, бачите, метелик зверху на рогах. Не знаю, можливо, тут якось історію зав'язати. Тобто придумайте, записуйте це одразу. Ви майбутні ілюстратори, тому фантазуйте, а я вам буду допомагати у цьому. Ну, давайте поки намалюємо просто ромашки, наче вони будуть десь отут нижче. Просто малюємо овал. Зараз не в ту сторону. Отак, да. Овали. Можете їх багато намалювати, тільки потихеньку, не спішіть. Потихесенько. І тут також. Коли ви малюєте, наче конвеєр, як на заводі, да, виготовляють спочатку одну деталь, потім іншу. Тому так процес швидше йде. Наприклад, ось так зробили. Можна так залишити? <laughs> Можна, можливо, це десь вона в кімнаті сидить і обої такі стіни такі в кружечки. Можливо, тут в кружечках щось намальовано, можливо, там якийсь пейзаж, можливо, це історія або фотографії її друзів і рідних. Там можна намалювати маленькі коровки такі скрізь. Тобто фантазуйте максимально, як вам захочеться. І тут ми малюємо такі пальчики, це у нас будуть ромашки. Вони донизу, такі вже зізріли. Це лікарська ромашка. І донизу. Доверху не треба, тільки донизу вони. Так, є. І тут також так само. І у мене виходить по 4 листочка. Одним рухом. Тобто ви можете не вимальовувати, але акуратно, будь ласка. Якщо швидко малюєте, але пам'ятайте, що треба бути акуратним. Далі, тепер донизу дугами. У них стебло йде, у троянди воно рівне, таке жорстке, да, як шпага наче. А у ромашок воно таке, вони довгенькі. І може отак не доходить до кінця. Ось так бути. Наче трошечки вони як в повітря злітають. Ось так. Є. Уже у нас, бачите, вже картина вимальовується. Далі. Тепер можна іще додати маленьких. Тобто малесенькі такі ромашечки. Маленькі такі. Це вже деталі. Тобто ви основний малюнок вже зробили, а це вже більш деталі. Малесенькі ромашечки.
Бачите, вони придадуть такого цікавості. Ось так. І тут також. І з'єднуємо, їх прикріпляємо до основної гілочки, до мами. Це, наприклад, мама, це її дочка чи синочок. І ось так вони кріпляться. Ось так, є, зробили. Далі тепер намалюємо листячко. Листячко там у них йде трошечки як рване, але ми зробимо простіше, наче йолочка, як хвоя, голки такі. Можливо, десь просто посередині ось так піде. Ось так, не обов'язково максимально їх реалістично, ось так просто кожен в різні сторони. І тут також. Де у вас є вільне місце, де пусте біле, там ви замальовуєте цим листячком. Отак. Все, отак. І це на цьому етапі, в принципі, вже хорошо. Тепер тут треба полосочки. Дивіться, дуже легко травичку малювати, якщо не хочете вдаватися в деталі. Маленька, тільки під нахилом. Коротенька, довга, коротенька, довга. Ось такі травки в різні сторони можна. І тут також. Десь довгенькі, десь коротенькі. Може, копито їй трошки перекривати. Ось так. Да, ну і в принципі цього достатньо. Можна метелика домалювати, але зараз не будемо. Ну, тут метелик можна посадити. Тут можна озеро намалювати, водичку. Ну, давайте, хорошо, тож водичку трошки максимально просто. Не буду я ускладнювати, просто полосочки такі. Це буде водичка, наприклад, вона на березі десь сидить. А тут хмаринки. Зверху у нас будуть великі хмари, тому що нам потрібно показати перспективу. А далі все менші, менші і зовсім десь там маленькі.
Тут буде більше, тому що перспектива зверху у нас над головою, якщо ми піднімемо, то у нас великі хмари, а туди вони маленькі йдуть. Але, можливо, у нас над головою може бути чисте небо, а далі такі, ну це вже <laughs> різні бувають хмарки, різне небо. Тому поки намалювали такі, вивчаємо різне небо. Зараз ми малюємо зверху великі хмаринки, потім вони менші, менші і зовсім малесенькі. Так, тепер це зробили на даному етапі. Наступний етап – це просто розфарбувати. Для цього вам потрібні або кольорові олівці, або ж фарби. Кольоровими олівцями можете акуратно просто замалювати, або я в кінці покажу, як краще. Ну, це, дивіться, тут біленьким залишаєте, да? Тут рожевий може бути, тут чорний. Можливо, пофантазуйте. Ну, давайте це окреме відео буде, де ми будемо розфарбовувати. Тому на цьому завершимо етап. А кольоровими олівцями окреме відео буде і окремо відео фарбами. Все. До наступного уроку. Дивіться, навчайтесь і повторюйте, слухайте, і все у вас вийде. До побачення.